Вітаю, одинадцятий клас. Хімія. Тема уроку: Хімія та прогрес людства. Роль хімії у створенні нових матеріалів, розвитку нових напрямів технологій. Матеріалами називають речовини, які використовують для виготовлення фізичних тіл, предметів для вжитку чи виробництва. Оскільки наука розвивається в напрямі нових відкриттів, то її продукти будуть корисними для суспільства та кожної людини зокрема. Хімічна наука впродовж свого розвитку працює над поясненням не тільки природних явищ, а й тих, що відбуваються під час різних процесів – приготування їжі, виплавлення металів та інше. Важливими напрямами є створення нових матеріалів, добування екологічно чистих речовин, створення умов для зростання та добробуту, забезпечення здорового способу життя людей. Природними ресурсами для створення нових матеріалів є металічні та неметалічні матеріали. Наприклад, магній, як металічний матеріал, використовують для синтезу органічних сполук у піротехніці, як розкислювач у металургії, відновник металів у виробництві сплавів. Магнієві сплави належать до найлегших конструкційних матеріалів, характеризуються високою міцністю, легкою обробкою, доволі добре піддаються різанню та зварюванню. Дуже важливим матеріалом для виготовлення радіоламп є металічний цирконій. Проте значно ширшого застосування як матеріали набули його сплави. Зокрема, сплав з нікелем і кобальтом використовують як замінник швидкорізальної інструментальної сталі. Сплав цирконію з міддю, нікелем і кобальтом при виготовленні різальних інструментів, зварювальних електродів, хімічної апаратури. Цирконій оксид досить тугоплавкий, тому його застосовують як матеріал для виробництва дроту, тиглів, цементу. Також широко використовують сплави цирконію з оловом, залізом, нікелем і хромом, що мають високу міцність і корозійну стійкість. Довідатися більше про титан та його сполуки ви зможете методом малюнку схеми.
Розглядаємо, аналізуємо. Титан використовується в літакобудуванні, ракетобудуванні, машинобудуванні, для виготовлення хімічної апаратури, у виготовленні медичних інструментів. Сполуки титану, оксид титану та хлорид титану використовують для виготовлення тугоплавкого скла, емалі та глазурі, у текстильній та паперовій промисловостях, виробництві каучуку, ювелірній справі. Оповивання садів димом під час приморозків – димоутворювальна речовина для створення димових завіс. Важливе значення в створенні нових матеріалів має порошкова металургія, суть якої полягає в створенні технології виробництва порошків і виготовленні виробів з них. Основна перевага порошкової металургії – це добування матеріалів, які неможливо отримати іншим способом. Це тугоплавкі матеріали вольфраму і танталу, сплави на основі їхніх карбідів, композиційні матеріали з металів і неметалів, пористі матеріали та інші. Крім того, учені створюють матеріали з кращими техніко-економічними показниками. Це сприяє економії металу, оскільки вироби виготовляють литтям. Використовуючи чисті порошки під час спікання, отримують матеріали з меншим вмістом домішок і кращими показниками твердості, термостійкості, стійкості до корозії та дії радіації. Технологія порошкової металургії дає значний економічний ефект, тому що, по-перше, покращується якість матеріалу, по-друге, отримують матеріали з особливими властивостями або заданими характеристиками, які неможливо отримати іншим способом. І, по-третє, традиційне виготовлення сплавів є більш затратним для промисловості. Металургійна промисловість виробляє не тільки сплави, а й чисті та надчисті метали. Це золото, платина, платинові метали, срібло. Надчисті матеріали мають дуже низький вміст домішок. Їх у сто і більше разів менше, ніж у чистих. Масова частка домішок може становити всього одну десятитисячну відсотка. Розрізняють такі кваліфікації металічних матеріалів, як чистий, чистий для аналізу та хімічно чистий. У чому різниця між ними? Матеріали кваліфікації чистий застосовують для експериментів та у виробництві, а чисті для аналізу – для аналітичних робіт, наукових дослідах, що потребують високої точності. Хімічні чисті матеріали призначені лише для аналітичних досліджень.
Неметалічні матеріали. З неметалічних матеріалів широко застосовуються полімери, на основі яких добувають синтетичні смоли та пластмаси й каучуки. Вони міцні, стійкі до стирання та дії агресивних середовищ, а також високих температур, вони добрі діелектрики. Неметалічними матеріалами, виробництво яких ґрунтується на хімічних процесах, є кераміка, цемент, скло, бетон. Це універсальні будівельні матеріали, які застосовують у всіх будівельних галузях. У сучасному будівництві широко застосовують залізобетонні конструкції. Композиційний матеріал або композит – матеріал, у якому поєднуються два або більше компонентів, що нерозчинні або малорозчинні один в одному і мають різні властивості. Ці матеріали складаються з основи та наповнювачів. Кожний компонент виконує свою функцію. Пластична основа – це зв'язувальний матеріал, а наповнювач надає міцності. Розгляньте малюнок, який перед вами на екрані монітору. Композити А на основі поліетилену, а Б – це деревинно-полімерний композит. Особливий клас матеріалів. Їх поділяють на лісоматеріали та деревинні композиційні. Деревинні композиційні матеріали отримують обробкою натуральної деревини за високих температур під тиском, просочуванням деревини хімічними речовинами та склеюванням. За такої обробки змінюється її природна фізична структура та хімічний склад. Металокерамічні композити, їх називають кермети, отримують пресуванням заготовок з порошків з подальшим їхнім спіканням. Виробляють також композити на основі алюмінію, берилію, нікелю, кобальту. Матриці цих композитів можуть складатися з чистих металів або сплавів на їхній основі. Серед сплавів важливу роль відіграють силіциди металів. Їх виготовляють за технологією прямого синтезу силіцидів з металу та силіцію. Крім того, розроблено технологію відновлення оксидів металічних елементів силіцієм. Норпласти – це композити, основою яких є полімери. Наповнювачі норпластів дуже різноманітні. З них виготовляють, наприклад, автомобільні коврики. До композитів належать піни, матеріали, наповнені газами.
Композити мають високу міцність, пластичність, пружність і зносостійкість. Новими композиційними матеріалами, які використовують в авіаційній та ракетно-космічній техніці, є матеріали на основі боридів і силіцидів металів. Це нова технологія, яка створена та впроваджена в нашій країні. Підсумовуючи зазначене, можна дійти висновку, що хімія відіграє важливу роль у створенні нових матеріалів, які набули широкого застосування в багатьох галузях суспільного господарства. Чи зможете ви відтворити ключові поняття і терміни теми? Спробуйте. Для кращого розуміння теми пройдіть квест за завданнями для самоконтролю. Поясніть, як ви розумієте поняття матеріали. Охарактеризуйте металічні матеріали та їхні сплави, неметалічні матеріали, які широко використовують у промисловому виробництві. Обґрунтуйте, у чому переваги технології застосування порошкової металургії. Поясніть, що таке композиційні матеріали. Охарактеризуйте склад і застосування керметів, норпластів, пін. Дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні. Пізнаємо світ, вибираємо добро.